Як купити квартиру в іпотечний кредит у Польщі? Розповідаю. Почати варто з того, щоб звернутися до doradcy kredytowego, який розрахує вашу здольність кредитову, тобто суму, яку ви потенційно можете отримати від банку для купівлі нерухомості. Після того, як ви розумієте розмір свого бюджету, треба знайти нерухомість, підписати умову. Якщо це з забудовником, то зазвичай умова девелоперська, якщо з власником квартири, то це умова przedwstępna, і також заплатити завдаток. З умовою ви повертаєтеся до свого doradcy kredytowego і складаєте внесок до банків на отримання іпотечного кредиту. Потім починається процес очікування рішення банку. Зазвичай це від 3 тижнів до 2 місяців. Все залежить від того, як швидко банк розгляне вашу справу і чи попросить додаткові документи. Після отримання позитивного рішення від банку можна вже домовлятися на підписання умови, по якій ви будете набувати право власності на цю нерухомість. Якщо ж рішення банку буде негативне, то ви маєте знати про те, що зазвичай в 99 випадках на вторинному ринку, якщо ви давали завдаток, то ви його втрачаєте. На первинному ринку ситуація трошки інша, тому що з кожним забудовником можна домовлятися по-різному. Ми співпрацюємо з багатьма забудовниками Вроцлава і домовляємося на найкращі умови для наших клієнтів. Тобто зазвичай більшість забудовників повертає повну суму, якщо ж негативна децизія, або забирає собі якусь невелику частинку як компенсацію того, що вони тримали 2 місяці цю квартиру в резервацію, нікому її не продавали. Якщо ж на вторинному ринку суму ви вносили під титулом «залічка», в такому випадку вона повертається повністю. Але скажу вам чесно, з мого досвіду дуже мало власників квартир приймають суму залічкою, це по-перше, тому що вони знають, що вона зворотна. А по-друге, залічка ніяк не гарантує вам те, що власник квартири не продасть її, поки ви будете чекати іпотечний кредит. Тобто, фактично, якщо у нього завтра з'явиться готівковий клієнт, який готовий буде заплатити одразу всю суму або ж навіть більше, то він не буде вас чекати, поверне вам ці ваші гроші залічку, і квартира продана. Це такий дуже-дуже короткий опис, як відбувається взагалі сам процес купівлі нерухомості. Але нюансів дуже багато, починаючи від вибору квартири і закінчуючи оформленням документів. Якщо ви плануєте придбати нерухомість у Вроцлаві, звертайтеся. Ми завжди допомагаємо. У нас повний комплекс послуг, юридичні, нотаріальні, у нас є doradca kredytowa, яка допомагає отримати іпотечний кредит. Знайдемо для вас найкращий варіант. До речі, як завжди нагадую, що наші послуги при купівлі нерухомості на первинному ринку безкоштовні для наших клієнтів. Звертайтеся, будемо раді співпраці.